Блогер. Романе, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Тетяна, привіт всім.
Я буквально перед новинами пообіцяла людям, що розпочні, розпочнімо із того, як росіян б'ють лопатами. І в Москві справді зараз в телеграм-каналах шер, шириться відео, як в Москві трудові мігранти, озброєні будівельним приладдям і лопатами, причому лопатами для прибирання снігу, влаштували бійку. Хтось там коментує, каже, що кричать на непонятному язикі, і їх справді багато, росіяни тікають. І ось тут цікаво, ну, що, що відбулося, можливо, у тебе є якісь подробиці, або ж із чим це пов'язано, це вони домовлялися про якусь бійку, мовляв, знаєш, прийшли один до одного, як на стрілку, як модно казати в Росії, чи, чи щось могло стати м, таким тригером, можливо, хтось щось спровокував, і ось натовп побіг за іншим натовпом. Можливо, у тебе є якісь подробиці, або як ти розцінюєш це відео?
Так, ну, по-перше, це називається деградація. Суцільна російська деградація, бо були часи, коли з лопат росіян годували млинцями чи чимось таким іншим. Тепер цими лопатами росіян б'ють, і це добре, але виникає питання, куди вони побігли, ці росіяни. Бо може так статися, що вони зі своїм придуркуватим фюрером <laughs> могли побігти в бік України, а це історія така, ну, зрозуміло, для нас не позитивна. Якщо говорити серйозно, зрозуміло, що ця міграційна історія, вона ж одним з таким тригером внутрішнього занепокоєння російського є, і це для них проблема, і по великому рахунку вони активно обговорюються, що мігранти їдуть, що дітей мігрантів не треба в школу брати, бо вони не знають російської мови. Ну, багато там всього цього відбувається. При цьому Путін розповідає, що росі... русські родини мають мати по десять, двадцять, сто п'ятдесят дітей, як колись було там сто років назад. Але це елемент, скажімо так, який може спрацювати, як на мене, в найближчому майбутньому, в частині того, що у росіян все одно будуть проблеми, і вони за те, що своїх чоловіків відправили на смерть вбивати нас, вони за це заплатять дуже високу ціну. Тільки питання в тому, що ця історія, вона, а, впливає, але вона не впливає негайно. І ми це маємо просто усвідомлювати, що так, Росія, в неї оцих ліній розлому значно більше. Пам'ятаєте, колись російські паскуди розповідали, що тут є три сорти українців, Україна, що вона там може розділитися, що у нас тут так багато протиріч.
Так, так, так.
Ну, досвід показав саме життя, що розділ України, він проходить виключно по лінії фронту, а всередині, ну, у нас кількість патріотів, ідіотів, розумних і не дуже, він по державі абсолютно, ну, однаковий. І Мені здається, от оце от усвідомлення, яке прийшло зрештою з великою війною, ну, я сподіваюся, що ми його не втратимо. Ну, а мігрантська криза в Росії, ну, так вони, слухайте, якщо російська влада прямо каже, що їм потрібно мільйони людей на заводи, ну, це звідкись береться, це ж не, не з космосу. Ну, зрозуміло, <laughs> більшість людей, вони, або велику частину людей відправили на війну за відносно великі гроші по російським міркам, а їх, на їхньому місці порожнеча. Ну, от бажано, щоб ця порожнеча була в голові Володимира Путіна.
Хочеться, знаєш, щоб ця порожнеча була такою, щоб через неї вітер міг, міг продувати. Ось такий, щоб протяг був від, від лоба до потилиці. Це потрібна нам порожнеча. Ти думаєш, це не, не остання так, така ось бійка? Ми, звичайно, я, я впевнена, що ми пізніше будемо дізнаватися подробиці, але ось говорячи про ось цю кризу, про ось цю культуру в Росії, або, або чи то пак відсутність цієї Росії, чи можемо ми говорити про те, що це лише початок?
Ну, ця тема в російському політичному дискурсі, вона дуже-дуже важлива. І про це говорять дуже-дуже багато. А чому це початок, це зрозуміло. Насправді, відсутність робочих кадрів, ну і що відбулося? Насправді, процеси досить подібні до, до того, що відбувається у нас. Людина найважливіший капітал. У них, тут не треба сміятися, але це так, велика кількість розумних людей втекло з Російської Федерації. Вони, ну, чому не треба сміятися, бо вони від війни втекли.
Угу.
І, в принципі, ну, навіть якщо вони там якось в кокошниках по Куршавелю ходять, то це набагато краще, ніж вони, умовно кажучи, ходять за, з автоматами. Хоча не всі поїхали, зрозуміло, в Куршевель, бо це для багатих. А інша частина загинула на війні, і, власне, то, тому ця проблема мігрантська, ну, вона нікуди не дінеться, її вирішити в сучасних умовах вже неможливо. І це, це треба усвідомлювати. Я насправді саме про цю бійку лопатами, про яку ми зараз говоримо, я ще не встиг прочитати, і тому я говорю виключно про головний тренд розвитку подій на території держави фашиста.
Угу. Ну, після ефіру обов'язково подивися, я думаю, що тобі сподобається. Чи сподобалось сьогодні Дмитрієву, ну, вчора, сьогодні в Сполучених Штатах, як ти вважаєш? Давай ми трішечки нагадаємо, що було. Отже, Трамп ввів санкції, Путін після цього дає конференцію. А, Трамп ввів санкції і відмінив зустріч у Будапешті. Путін каже, що ні, ну, зустріч вона буде, просто до неї варто підготуватися. Так, ми знаємо про санкції, але давайте ви не будете на нас тиснути, давайте ми будемо все ж таки говорити. Висміює санкції європейські і в Сполучені Штати відправляє свого Дмитрієва, і той спершу зустрічається з Віткофом, і ось дає інтерв'ю на Fox News, намагаючись показати, що ну ні, ми ж давайте все ж таки будемо говорити, ми ж цивілізовані, ми ж хочемо партнерства. Насправді ж ми розуміємо, що це все не поступки терористичної федерації, а це все знову ж таки проголошення цієї мантри, на якій вони стоять, що все має бути лише так, як вони хочуть, і вони не посунуться ані на крок. Що зараз відбувається у Путіна і Трампа? Як ти це бачиш? Яку гру зараз грає Путін? Він розуміє, що він втрачає Трампа? Чи це от якраз і є частина його гри? Знаєш, холодно-гаряче, холодно-гаряче.
Ну, бачиш, температура все ж таки змінюється в той бік, який потрібен нам. Особливо на фоні наближаючої зими, це важливо. Як на мене, найбільша помилка в даному випадку російського диктатора в тому, що він всій планеті своїми діями і непоступливістю продемонстрував, що Дональд Трамп слабак. Слабкий, нерішучий, так, ну, ми багато про це чули. І зрозуміло, що американці не відмовляються від своєї ідеї заморозки війни, і так, треба визнати, що їм не принцип, не настільки принципово, як нам, з якого боку лінії фронту буде Покровськ, і не тільки Покровськ. І це стосується багатьох міст, і не тільки в Донецькій області. Для них стратегічно головне, щоб Україна була незалежною державою, а де буде лінія фронту, ну це таке, вже як складеться. Нам, зрозуміло, цей підхід теж не влаштовує, тому що де буде Покровськ, принципово важливо. Що робить там Дмитрієв? Ну, по-перше, він пускає пургу в очі американцям. Тези, які він проговорює в Штатах російським ЗМІ і американським, вони абсолютно протилежні. Ну, от я дивлюся, те, що він сказав, здається, сі ен ен, Reuters передає принаймні це повідомлення. Він там говорить про те, що, значить, всі близькі до дипломатичного врегулювання війни. Ну, всі це Сполучені Штати і Україна. І, звісно, Російська Федерація, бо без неї тут, на жаль, не обійдеться. Що він говорить росіянам? Ну, тобто цим ТАСам, РІА Новинам і рештам філіалам різноманітних російських спецслужб.
Угу.
Він говорить, що з нами так не можна, від санкцій нам нічого не, нам нічого не загрожує, <laughs> від санкцій проти, увага, Лукойла і Роснефті Наслідок тільки один – це збільшення ціни на бензин виключно в Сполучених Штатах. Що ви, ми маємо вести перемовини для того, щоб були забезпечені національні інтереси Російської Федерації, як це сприймає Володимир Путін. А це означає, що вбивати, вбивати і не нести за це відповідальність. Наскільки я розумію, його місія там така. Зроби все, що, що хочеш, хочеш танцюй, хочеш, я не знаю, там на голові стій, хочеш поцілуй Віткофа при всіх, куди зазвичай чоловіки публічно не цілуються. Ну, зазвичай вони взагалі так не роблять. Ну, я не про це.
Угу.
Головне, головне, щоб, а, зупинити оцей, цю зміну американської політики. Бо американці ж, вони ж там багато розглядають інших кроків по санкціям. Є така, наприклад, чомусь маловідома для загалу російська нафтова компанія «Сургутнефтегаз». І вважають взагалі, що це її власник особисто Путін, що це от його просто мільярди, воно ж не під санкціями. Тобто там ще економічних важелів дуже-дуже багато.
Так.
І я так розумію, що його задача, щоб тягнути час, бо чим пізніше це будуть, будуть ухвалені американцями рішення, тим сильніше може змінитися на користь росіян лінія фронту. Бо пропаганда в цей момент говорить, що всі, і Трамп, і всі Урсули, і інші західні лідери, вони мають боятися, от слово «боятися», вони мають просинатися, це я цитую зі свого відео цитату одного покидька російського, вони мають просинатися з думкою «дякую, що я живий». Це про європейських лідерів.
Угу.
І відповідно, скажімо, скажімо так, те, що транслює там американцям Кирил Дмитрієв, воно абсолютно не відповідає тому, що, що роблять росіяни і, і, і чим годують росіян. Там вони обговорюють про цей шалений, ошеломляючий, ошеломляючу відповідь в разі передачі томагавків. Що вони там і ракети полетять і на Європу. Куди вони тільки не полетять, ці ракети?
І про ядерну зброю знову ж таки згадали.
Звісно, ми, за їх думкою, маємо загинути в радіоактивному ядерному вогні. Ну, це все насправді, як казав класик, все не було, але я просто це веду до того, що оця лесть, яка лунає в Штатах, вона не, не знаходить відображення відповідно в Російській Федерації. І так вони, головна теза, яка зараз лунає на російських цих засобах дезінформації. Це війна, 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 і ми не зупинимося. Тому хотілося б, щоб американці зробили висновки правильно з цього.
Угу. Тут, ну тут справді хотілося б, щоб американці зараз зробили з цього висновки і щоб, незважаючи на зустріч Дмитрія з Віткофом, щоб Віткофа не, не підпускали ближче до Трампа, або навіть якби і підпустили, то Трамп вже нарешті показав Віткофу, що не, не все смакує так, як чебурек. Говорячи про ось цю прес-конференцію, яку Путін давав, обговорюючи санкції, говорячи про Будапешт, я, до речі, знаєш, подумала про те, що як Орбану насправді сумно, найбільше з усіх він постраждав тут, тому що так хотів ось перед виборами побачити цю зустріч на своїй території, обійняти свого друга-диктатора Путіна, і все йому його друзяшки наламали. Як Путін виглядав ось і як тепер виглядає під час цієї прес-конференції? Наскільки є ще довіра до нього? Тому що він сидить і на голубому глазу, як то кажуть, каже, ну, хоч вводьте проти нас мільярди санкцій, насправді ми вже живемо під санкціями, навчи, ми навчилися, все у нас добре, економіка у нас також тримається, унітази у нас також є, але це все він говорить людям, які не можуть поїхати до своїх дітей в Європу і Штати, не можуть деякі діти цих людей виїхати туди, де у них є майно, і де вони вчаться, і де вони, по суті, живуть. Як зараз виглядає Путін, говорячи ці слова? Наскільки у нього є ось підтримка серед так званих кремлівських еліт?
Я наразі не впевнений, що є кремлівські еліти, і те, що хтось кудись може поїхати чи не може поїхати, це не є фактором, який впливає на, на російські рішення. От мені так здається. Тому чим займається Путін? Він займається блефом, як завжди, не имеющий аналогів, тільки в даному випадку російська економіка, що в них все, все добре. І як я сказав, що е, Дмитрій вже в Штатах що каже? Що це призведе тільки до росту зростання цін на бензин в Штатах. Ну, мабуть, воно не так. Сама історія ця, от про ці санкції, бачите, от ми так і любимо порівнювати, правда, Байдена, Трампа.
Угу.
Скільки у нас часу ми провели в цих дискусіях, хто, хто краще. Просто санкції були ухвалені двадцять третього жовтня цього року. Три з половиною роки війни, і тільки зараз, це ж, ну, Лукойл, Роснефть, особливо Роснефть, це, це держава образуюча компанія взагалі-то. І далеко не всі санкції ухвалені навіть проти російської нефтянки, російського банківського сектору, ну, Росатом ще є. Тут, між іншим, я хочу сказати, що Орбан, він не постраждала сторона, це треба наголосити. По-перше, Орбана чекають в Вашингтоні зараз, для того, щоб якраз підтримати його перед виборами. Це перший момент. І чогось наші угорські дуже дорогі сусіди, вони почали перемовини з американцями щодо постачання ядерного палива на їхню атомну станцію ПАКШ. Тобто Зміни відбуваються, і угорці не постраждалі.
Угу.
Тому е, я чому зам'явся, щось мені, я засумнівався, чи правильно я назвав назву атомної станції угорської. Ну, е, хто помітить помилку, то не пише про це в коментарях. Тому, е, повертаючись до Путіна, е, ще раз, вони е, публічно вони отримали команду мочити американського президента зі всіх можливих там ртів. І все насправді зводиться до цього. А Трамп має боятися, Трамп, ну, настав час денацифікувати Трампа. От про це йде, йдеться. Хоча, як на мене, поки вони не переходять на такі, на такі особисті образи, але тим не менше, навіть цей Кирил Дмитрієв, він же дуже чітко проговорює на американській землі в інтерв'ю не американцям, а росіянам, що Трамп стає схожий на Байдена.
Угу. Так, вони ж на цьому і наголошують, що дивися, ну це ж було нормально, а ти поводишся як Байден, якого ти не любиш, бо водиш, водиш проти нас санкції. Ну ти що? Тут питання в тому, як це, як це Трамп потім сприйме, і чому вони ну, вірять, що вони мають, мають право і можуть собі таке дозволити говорити.
А, от, власне, я про це і кажу.
Угу.
Як на мене, наслідки від цього будуть, тільки не такі, які хочуть, хочуть росіяни. Бо якщо ми говоримо про війну, то ну, американська адміністрація, попередники так звані, Джо, Джозеф Байден і всі Саллівани і решта, ми ж, звісно, за те, що вони зробили для нас, ми їм вдячні. Але за те, що вони не зробили, але могли зробити для зупинення війни, ми про це теж маємо говорити. Я просто до чого це все веду? Що коли вони кажуть, що Трамп ти як Байден, так ми маємо казати, Трамп, щоб ти не був як Байден, то ти маєш якраз вживати ці кроки і засоб, заходи проти російської військової машини. І це стосується не тільки, насправді, економічного тиску. Наскільки я розумію, ну тут, бачите, ми ж такі, ну, люди реактивні в сучасному світі. Вся американська військова допомога, як би вона, за, за чий рахунок би вона не надавалась, вона зводиться до слова «томагавк». Всі ходять і думають, будуть вони, не будуть, старі ці ракети чи не нові. Але просто логіка мені підказує, що американці зараз мають все одно ухвалити якесь військово-технічне рішення по збільшенню цієї кровавої бандеровської руки Зеленського і Сирського на російській території. І там є ракети, які, які називаються по-іншому. Наприклад, ті самі атакамси, про які, я от пам'ятаю, це пару років назад, це взагалі була топ-тема. Всі тільки про це говорили, а зараз щось мовчать. Ну, а ракети ж та ці з цією самою дальністю, яка була два роки назад, вони ж нікуди не ділись. Ну і там по номенклатурі У розумних людей можна ще порозпитувати. Я просто це веду до того, що це військово-технічна складова, вона нікуди не ділась. От е, у нас е, прильот по ТЕЦ, всі сьогодні бачили зранку, це, е, ці, як все горить, вертоль...
Угу.
всі суетяться, нам це не подобається. Чому так стається? Ну, задаємося питанням. Тому що патріоти, ну, я так розумію, вони на місці, але росіяни використовують інші ракети, які, ну, ці калібри з буковкою, здається, М, які можуть змінювати курс свій. І, відповідно, ці ракети, вони, доз... вони, вони збиваються в інший спосіб. Ракетами повітря-повітря, які запускаються з літаків, яких у нас, увага, достатньо вже, там еф шістнадцять, міражі. А от е, ракет, е, наскільки я чув, е, відповідних немає.
Угу.
І тому, да, у нас загроза в Києві <laughs> блекауту на трошечки на довший час, ніж, ніж, ніж раніше було.
Просто ми розуміємо, Романе, ось це лицемірство, так, коли вони кажуть, ми стріляємо по, е, не по цивільних, а по військових об'єктах, і ми десь бачили, що минулого тижня, чи то пак на початку цього тижня, ще коли не відбувся оцей розворот Трампа, він обмовився ось такою саме російська риторика у нього була, що так, вони вбивають людей, але переважно військових, та, тобто десь йому донесли, що ми, ні, ми стріляємо по Києву не, не тому, що ми вбиваємо людей, ми там знаємо, що там якісь є військові об'єкти. І от, до речі, була розмова про те, що санкції якраз Трамп проти Лукойла та Роснефті нібито вирішив все ж таки вести після того, як терористична федерація поцілила у дитячий садочок у Харкові. Але тим не менше, вони реагують на ці санкції, і відреагував, звичайно, на санкції перший хто? Правильно, секретар російського Радбезу, діючий алкоголік та колишній президент терористичної федерації Медведєв. Він, звичайно, що напав на Трампа, сказав, що Сполучені Штати відтепер, ну не відтепер, а взагалі наш супротивник, а ось цей балакучий миротворець тепер повноцінно став на стежку війни з Росією. І тут, з одного боку, ми можемо посміятися, що знову він там не проспався і почав погрожувати, але з іншого боку ми розуміємо, що якби, наприклад, це сказав Путін, йому би довелось якось діяти. Та? Ну, тому що якщо ти вже заявляєш якусь відповідь, то ти маєш за неї, за неї нести відповідальність і ти маєш діяти. Таким чином ти підвищуєш, підвищуєш ставки. І ось тут говорить це Медведєв. Йому це доручили сказати, що ви наш ворог, але із допуском того, що поки що ми, ну, не маємо, маємо право, вірніше, не відповідати за свої слова, тому що це говорить Медведєв. Як зараз взагалі Медведєв сприймається Сполученими Штатами? Чи є розуміння у Штатів, що те, що говорить Медведєв, це от насправді говорить Путін, і ось це він вважає е, за потрібне сказати зараз американському президенту? І взагалі, чи звертають на це, е, чи звертає на це увагу Трамп, і чи він ще піддається ось таким маніпуляціям і таким агресивним е, нападкам?
Ну, я переконаний, що американці, а, все знають, на все вони звертають увагу. Я переконаний, що у них є люди, які моніторять в тому числі температуру на російському телебаченні, бо це прямий канал, відповідно, з Кремля. Тобто от ці флюїди, які вони видають в ефіри, вони це не від себе, від себе вони це придумали. З приводу Медведєва, тут в чому якби сенс? Він не секретар, він заступник секретаря Ради національної безпеки, тобто його посада, ну, вона, ну, без якихось реальних владних повноважень. І коли вони запускають Медведєва, це таким чином от показати, що ти піндос, ми, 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 ми там готові, ми будемо воювати. А Путін, ну, тобто, якщо так от резюмувати, Медведєв і решта пропагандистів, а Медведєв зараз цим займається, вони такі суцільний, колективний, поганий поліцейський. А Путін дуже добрий, конструктивний. От і всі його публічні заяви, от навіть про те, що він говорив, він же каже, він прям, прям на європейців рикає, а Трампа облизує, каже, що ну от перенеслося, ну нічого страшного, на нас не вплине, ми готові до перемовин, до всякого такого. Не ух... Сенс який? Що А, я тут головний, і Б, що це ж не Путін сказав, Трамп, не ображайся на мого міньйона, у тебе теж такі є, якщо що. Він, він, він рішення не ухвалює. Говорити треба зі мною і слухати треба мене. Бачите, ну, Путін, він дуже обережний. Він же коли про унітази згадував, він там що? Він же, по-перше, все переплутав, він подумав, що російські унітази заборонено постачати в, в, в Європейський Союз.
Так, так, так.
Ну, а
Ну, поплутав, бач, він, а ми можемо йому сказати, що ви у нас тільки не накрали унітазів, що, щоб їх не поставляти до Європи. Романе, дякую тобі дуже. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Після новин поговоримо про ситуацію на фронті.
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.